Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». Коротко про головні події міста в середу 11 січня дивіться далі у програмі «Про головне». Бориспільські водії сьогодні влаштували страйк, не вирушили по запланованим маршрутам. Причини подібної поведінки – подорожчання палива та збільшення цін на автозапчастини. Окрім цього, головні перевізники міста заявили, через брак коштів для виплати заробітної плати відбудеться скорочення персоналу. Керманичі вимагають підняття тарифу на проїзд з 3,50 до 5 гривень, а то й вище, гідні умови праці та покращення технічного забезпечення. Про перемовини депутатів з водіями-страйкувальниками та про інші деталі дізнайтеся незабаром в окремому сюжеті. З 2018 року в Україні планується запровадження так званої нової школи. Мова йде про реформу середньої освіти. Таким чином, головною метою навчального процесу стане не просто засвоєння учнем певних знань, але й уміння їх використовувати в реальному житті. Аби запровадити дану концепцію освіти, сьогодні для вчителів нашого міста провели інформаційно-методичний семінар «Нова українська школа на шляху до здійснення».
Відмінник інколи не може знайти свого місця в житті, саме тому, що він має знання, але його не навчили чомусь, як їх засвоювати потім на практиці. І зараз суть саме в цьому – вміти засвоювати їх на практиці, розвивати певні компетентності, яких Гриневич, наш міністр, дуже багато розказувала і написано це в концепції прописано.
Прорізка нової пішохідної дороги та ширина майбутнього шляху викликає стурбованість у власників навколишніх земельних ділянок по вулиці Гришинська. З таким питанням на прийом до міського голови завітала Катерина Корнієнко.
Ширина цієї пішохідної дороги мимо мого будинку, мимо Юрія Миколайовича Костюка 4 метри. Як це так може бути 4 метри пішохідний прохід? І чому повинні віддавати? Тобто сусіди не поступилися, коли ви були на комісії, чи були тоді, коли сусіди сказали, що вони дають 3 метри, ми 3 метри, і тоді буде дорога. Але потім сусіди відмовились давати свої 3 метри, хочуть повністю якби по моїй ділянці. Ви сказали, що одна людина не може віддавати 4 сотки на сьогоднішній день, це теж, цей город нас кормить, ми його засаджуємо.
Під час прийому міський голова в телефонному режимі з виконувачем обов'язків головного архітектора міста вирішили, що ширина цієї дороги буде 2 метри.
Завтра у міському історичному музеї відбудеться відкриття персональної виставки Лесі Денисенко-Єременко «Діалог з глиною предків». Початок о 14.00. Тож запрошуємо всіх бажаючих. На сьогодні це все. За оновленнями слідкуйте на сайті tvborispil.com. У студії працювала Наталія Басюк. Побачимось!